Я радий знову зустрітися разом з вами в нашому підкасті. Дякую всім за лайки, дякуємо за те, що рекомендуєте і дивитесь це відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як зберегти людей в команді. Дуже часто так буває, що люди приходять до нас, відходять, і немає такої єдності, немає спільності, немає вірності, і команда дуже нестала і дуже хитка. Сьогодні прийшов один, завтра другий, третій, і побудувати якесь далекоглядне служіння дуже і дуже важко. Тому стабільність, мабуть, це основа будь-якої команди. Тому перше, налагоджуйте з кожним особисті відносини. Не просто вчіть їх в групі, чи проводьте домашню, чи якісь інші міроприємства. Просто майте відношення з кожним індивідуально. І якщо хтось захворів, позвоніть, поїдьте в лікарню чи додому, провідайте, можливо, весілля чи похорон, якісь речі особливі, старайтеся зробити це особисто. День народження не просто написати, а особисто сказати, якщо немає можливості навіть позвонити, це трошки ближче, коли люди чують ваш голос або бачать ваші очі. Це ближче і приємніше для людей. Друге, чим більше ваші діла збігатимуться із словами, тим більше люди вас поважатимуть. Я бачив багато лідерів. Повірте мені, що в своєму житті, мабуть, це сотні, сотні лідерів, я бачив, як люди стараються говорити дуже розумні речі, щось там видивився в інтернеті, послухав якусь проповідь, сказав щось дуже таке велике, незрозуміле. Але люди будуть дивитися не те, що ви говорите, будуть дивитися те, що ви робите. Тому ваші діла – це і буде той клич, за якими підуть люди. Діла, а не слова. Хоч слова важливі, но діла – це, мабуть, фундаментальні речі, коли люди бачать не тільки, що ти говориш, а що ти робиш. Тому Біблія і каже нам, що будьте виконавцями слова. І ще одне хочу сказати, хай ваше слово буде твердим. Якщо ви сказали, що вам це не коштувало, зробіть так. Якщо ви навіть втратите, але якщо ви комусь щось пообіцяли, якщо ви сказали слово так, то дотримуйтесь, будь ласка, цього слова.
Як я вже зазначив, з великою особливістю, увагою, теплотою реагуйте на складні життєві ситуації. То, що я вже зазначав, можливо, сталася трагедія, можливо, сталася якась біда, реагуйте це особисто. І, можливо, ви нічого не можете зробити. Помоліться за цю людину, можливо, просто покладіть руку на її плече, можливо, просто позвоніть і скажіть, знаєш, я не знаю, що тобі порадити, але я хотів би, щоб ти знав чи знала, я з тобою. Можливо, тобі важко будь-який час, позвони мені, скажи мені, я буду рядом з тобою. І оце бути рядом, мабуть, часом більше за будь-які слова і будь-які фінанси. Розкривайте особисті дари і таланти людей і не заставляйте їх копіювати вас. Часто ми хочемо зробити людей такими, як ми. Я скажу вам так, в церкві достатньо одного Філіпа. Хватить одного. Хай буде багато інших Микол, Василів, Петрів, Сергіїв, Марій. Хай люди будуть з різними талантами. Ваша задача не навчити їх копіювати вас, а розкрити їхні дари і таланти. І в цьому вони будуть вам дуже вдячні, і церква буде дуже багатогранною. І ви збережете цих людей, бо вони зрозуміють, що потрібні не їхній послух чи виконання, а потрібне їхнє я, потрібне їхні таланти, дари, їхня душа. І вони з радістю підуть за вами. Довіряйте людям і доручайте їм служіння свого рівня. Часто ми так, на своєму рівні проводимо своє служіння, а ось уже доручаємо людям, нашим помічникам, вести вже тільки на їхньому рівні. Ні. Пробуйте і довіряйте їм ваше служіння. Я пам'ятаю, у нас не було проповідників, я проповідував сам. І коли я почав на сцену доручати на сцені проповідувати нашим проповідникам, то, повірте мені, мені хотілося б, щоб у мене був такий пульт, під сценою така ляда, щоб нажав пульта і щоб хтось кудись провалився і не стало на сцені. Як же мені було важко, я ж знав, я можу краще, я можу і там, і на таку тему сказати, і на таку тему сказати. Я знав, я зроблю краще набагато. Але я помучився декілька років, а сьогодні в нас прекрасні проповідники, в яких уже і я дечому можу навчитися. А так, я б залишився б один, а ніхто не навчився б проповідувати. Тому так само і з співом, з проповіддю, і з тим рівнем служіння, якого ви несете, довіряйте людям, і вони будуть поважати вас.
Хочу також зазначити, щоб ви постійно розвивалися, читали у всіх сферах, не тільки там в Біблії, чи в молитві, чи в якихось питань служіння, щоб ви були розвинуті всебічно, і тоді ви притягнете різних людей. Якщо ви будете тільки говорити про звільнення, до вас прийдуть наркомани. Якщо будете говорити тільки про бідність, до вас прийдуть бідні. Будьте широко освіченими людьми, щоб до вас прийшли і бідні, і багаті, і люди, які закінчили декілька класів, і професора, щоб люди до вас прийшли, бізнесмени, політики, щоб ви відповіли будь-якій людині згідно з їхніми знаннями, дарами і талантами. Я скажу вам, я читаю, у мене на столі лежить, мабуть, книг десять чи п'ятнадцять, яких я поставив чергу, читаю різнобічну літературу. І християнську, і нехристиянську, але таку навчальну, навчальну літературу для того, щоб мені розвиватися у всіх сферах свого життя. І, мабуть, найголовніше, мабуть, найголовніше, все, все, що я сказав до цього часу, це класно, це добре, але, мабуть, найголовніше. Наскільки ви довіряєте Богу, настільки і люди будуть довіряти вам. Якщо ви довіряєте Богу, люди це побачать, і вони будуть довіряти вам. Якщо ви Богу не довіряєте, так само люди не будуть довіряти вам. Тому довіряйте Богу, і люди будуть довіряти вам. Роблю висновки. Відносини з Богом і людьми – це той стержень, який утримує всіх людей разом, різних, різними дарами, різними талантами. Тому хай Бог благословить вас прекрасними відносинами у вашій команді і прекрасними відношеннями з Богом. І ваша команда буде стабільна і благословенна.